Всім привіт! З вами знову Юстина та блог Світстайлу. І сьогодні ми поговоримо про таку цікаву і специфічну тему, як боді. Адже нарешті настало літо, стало тепло, всі ми почали роздягатися, і інтимна білизна – це один з найцікавіших елементів жіночого гардеробу. Сьогодні ми дізнаємося більше про боді, які вони бувають та як їх носити. Блузка боді. Її основна відмінність в тому, що верх цієї моделі не облягає тіло, і тому боді виглядає як звичайна блузка. Таке вбрання підійде до будь-якої ситуації, причому виглядати буде як стильний верх, що зовні мало чим нагадуватиме саме боді. Боді-білизна – це стереотип, що давно вже відійшов у минуле. Сьогодні боді повністю замінює деякі види блузок та сорочок. Він виглядає дуже екстравагантно і стильно. Яким чином жінка може вписати боді у свій гардероб? Наступний елемент – це водолазка боді. Така модель стане відмінним доповненням до класичних спідниць або штанів. Водолазка боді – річ дуже зручна у холодну пору. Такі моделі користуються особливою популярністю у жінок, які багато часу проводять у спортзалі. Ще один цікавий елемент – це білизна боді, що є незалежною від іншого одягу і може цілком замінити інтимну білизну. Таке боді надягають на голе тіло і виглядає воно дуже красиво та сексуально. Моделі цього типу боді дуже різноманітні, від простих до вишуканих, сміливих, мережевних, навіть з вирізами. Що ж собою являє боді? Це обтягуючий одяг, схожий на суцільний купальник. Жіночий боді може мати довгі рукави, високе горло, але від цього не втрачатиме привабливість та сексуальність. Сьогодні боді надзвичайно популярний, носять його по-різному. Хтось одягає його під основний одяг, для когось це повноцінний додаток до спідниці або штанів, а в спортивному залі жінки в боді просто неперевершені. В дамський гардероб боді увійшло на початку вісімдесятих років. Ідея створення була запозичена у гімнасток, які носили схожі костюми леотарди. Цей витончений, привабливий облягаючий одяг прийшовся до вподоби багатьом представницям прекрасної статі, в результаті чого боді міцно увійшли в світ модного жіночого одягу. Кілька порад з вибору боді. У чарівних жінок є кілька причин придбати боді. Його можна носити під одягом, оскільки воно ідеально облягає ваше тіло. Одягаючи боді, жінка може не турбуватися про бюстгальтер, адже багато моделей мають вшиті чашечки. За рахунок щільного облягання боді робить жіночу фігуру надзвичайно привабливою, а силует більш чітким.
Сьогодні магазини боді для жінок пропонують безліч різноманітних варіацій. Є можливість підібрати колір, який буде гармонійно виглядати з будь-яким іншим компонентом гардеробу. Боді без лямок стане відмінним доповненням до яскравих джинсів або кокетливої спідниці. Мереживні боді будуть відмінно виглядати на романтичній вечері. Улюблений чоловік неодмінно оцінить такий наряд. Визначтеся з метою придбання боді, але в будь-якому випадку цей елемент гардеробу буде не зайвим.